6 квітня з 18 години вечора до півночі ситуація в зоні АТО залишалася неспокійною. За цей час зафіксовано 20 випадків порушень бандформуваннями режиму припинення вогню. Здебільшого в ході збройних провокацій бойовики використовували стрілецьку зброю. Крім того, злочинці провели 6 мінометних обстрілів наших позицій. Найбільша активність ворога зафіксована в Донецькій області. Так, з 18:05 до 18:12 обстріл з самохідного міномету «Нона» зазнали наші позиції поблизу населеного пункту Гранітне. З 18:35 до 19:50 ворог обстріляв зі ствольної артилерії калібру 122 мм та 82-мм мінометів українські позиції в районі міста Авдіївка. Крім того, з 19:36 до 19:40 під мінометний обстріл потрапили наші позиції в районі Опитного. На Луганщині з 20:35 до 20:40 злочинці обстріляли з мінометів, бойової машини піхоти та стрілецької зброї опорний пункт наших військ південніше міста Сокольники. В районі Маріуполя, поблизу населеного пункту Широкине, ворог двічі застосовував по українських позиціях 120-мм міномети. По населених пунктах злочинці вогонь не відкривали. Водночас в районі 20-ї години вечора у Луганській області зафіксовано проліт двох безпілотних літальних апаратів над Трьохізбінкою в напрямку населеного пункту Весела Гора і над населеним пунктом Старобільськ в напрямку населеного пункту Новоайдар. Наші підрозділи на провокації ворога не піддаються і вогонь відкривають лише у відповідь, коли є пряма загроза життю військовослужбовців. Крім того, вздовж усієї лінії розмежування українські військові укріплюють оборону.